Сьогоднішній ринок пропонує безліч платформ для онлайн-продажів, і вибір відповідної залежить від ваших цілей, товарів та цільової аудиторії. Давайте розглянемо найпопулярніші. Amazon – найбільший маркетплейс у світі. Тут продається все – від книг до електроніки. Це ідеальний майданчик, якщо ви хочете вийти на міжнародний ринок. Amazon пропонує вбудовані інструменти для доставки, рекламу та управління складом, але стягує комісії і вимагає суворого дотримання правил. eBay підходить для продажу унікальних і рідкісних колекційних товарів, аукціонних лотів і вживаних речей. Це хороша платформа для тих, хто шукає різноманітність аудиторії та готовий працювати з гнучкими умовами. Etsy – дім для хендмейду, вінтажу та креативних товарів. Якщо ви створюєте прикраси, домашній декор або персоналізовані подарунки, це ваш вибір. Etsy приваблює покупців, які шукають щось унікальне. Shopify – найкраща платформа для створення власного інтернет-магазину. Вона надає повний контроль над дизайном, платежами та маркетингом. Shopify підходить для тих, хто хоче будувати бренд і мати гнучкість в управлінні магазином. Facebook та Instagram ідеальні для візуальних та емоційних товарів, наприклад, одягу, аксесуарів або косметику. Через вбудовані інструменти, такі як магазини та реклама, можна залучати цільову аудиторію. Кожна з цих платформ має свої переваги та особливості. Для старту важливо розуміти, де ваша аудиторія найчастіше здійснює покупки, і вибрати один або декілька майданчиків, які найкраще відповідатимуть вашим цілям.